Бажаю Збройним силам, нашим воїнам повернутися живими до матерів, до дружин, до своїх дітей. Просто живими. І подякую їм за те, що вони зараз роблять в кожну хвилину. Кожен воїн захищає нас з вами. Нашу перемогу вони виборюють своєю здоров'ям, своїм життям, своєю болю. І бажаю саме найголовніше – обійняти кожного воїна, який повернувся і повернеться з цього пекла. Наша перемога – це повернення кордонів до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це перемога над фашизмом, рашизмом. І це, звичайно, я бажаю, щоб кожен землянин, кожна людина, яка живе зараз на нашій планеті, відвідала нашу Україну після перемоги і побачила, відчула дух нашої перемоги. Це біль, яку ми прожили і проживаємо кожної хвилини в Україні. Щоб ми всі українці були прикладом любові, шани, поваги, тому що ми стільки натерпілися, стільки болю принесли нам наші сусіди, як виявилося, зовсім погані сусіди. Хочу, щоб просто ми розквітли, щоб наші діти, наші внуки жили в могутній державі, державі під назвою Україна.